Отже, ми дозріли, аби посадити суницю. Будемо починати наші дачні будні. Дозріла аж вечором, нема часу. Показуй, Діанка, що ми будемо садити.
Ми будемо садити ото, е, суницю.
Ти так, щоб сорт було видно.
І, о, е, один сорт Вальдштайнхен.
Кен, якась така назва дивна.
Ага. Ще суниця Рюген.
Марта, в тебе там показує, що є.
В марті там є суниця Барон Соле.
Показуй сюди, показуй.
Суниця Барон Соле Махер. І ще міньонетка.
Міньонетка, та.
Душистая різьода.
Тут у нас ваночки, наповнимо землею, будемо садити. Є два різні пакетики, ті, що в білому пакетику, то вони були в холодильнику і пройшли таку умовну стратифікацію. Ці звичайні, от тільки сьогодні куплені, без стратифікації. Ми спеціально садимо два, зробимо експеримент, чи щось поміняється, як вони будуть сходити. То перше ми зараз насипемо землі. Зараз ми будемо сіяти. Перше сіємо одне насіння. Діанка сіє Вальштайнхен наполовину ящика. Помалу так по всій площині. Марта у нас так само буде робити міньйонетку сіяти. Ти можеш собі теж, Мартусю, тако брати і сюди його скидувати.
Мільйон.
Во-во, так, так.
Що ви мені тарілку мокру дали? У мене все до пальців поприлипало.
То все до мами.
Я буду ліпше салат, да?
Я думала, вона суха.
Ти? Так, то, то проблема, що вона мокра. Нічого, нічого, в тебе гарно виходить.
А мене?
Тоже гарно виходить. Во.
Так багато, що дає.
Так, так, по всій площі старайтеся, щоб більше-менш рівномірно по всій тій площі воно було розкидане. Так, сіємо ми вже другі сорти. Діанка Рюген, Марта Барон Солемахер. Перед тим ми забули полити. Тепер ми полили наші розсадники, міні-теплички. Трошки погано, бо земля вже нерівна стала, ґрунтова поверхня, але ми нічого поправляти не будемо. В природі воно висипається на будь-яку поверхню і проростає. Будемо вважати, що воно має прорости.
Воно мусить прорости.
Мусить прорости, каже Діанка. Зараз ми це посіємо, закриємо і десь за місяць, я думаю, вже би мали появитися сходи. Хоча б декілька сходів, щоб ми бачили результат нашої праці. Вони туди цікавіше набагато. Ще якісь зараз пластикові штучки там запхаємо, аби ми бачили, де у нас вони відділяються, ті два сорти між ними. Щось ми там зараз якісь трубочки, та, для, щоб позначки ми мали, де у нас один сорт, а де другий.
Можна трубочки якісь. А вже сколько?
Ну все. Якщо щось зайде, зайде, то через місяць покажемо результат, так?
Угу.
Зараз ми будемо садити перець на розсаду. Дівчата наповнюють стаканчики сумішю. Спеціальна суміш для розсади. Ми додали кокосового субстрату, вермикуліту. Кидаємо трошки більше пів стаканчика, потім будемо кидати насінини. Два сорти перцю ми маємо. Перець ігрок, червоний, здається, і міні-бейл жовтий. Наразі тільки два. У нас землі небагато. По десять штук одного і другого посадимо.
Посаджені куди сюди?
Можеш на бік просто ставити.
А я її сюди поставлю.
Отуся на бік там біля себе. Сюди давай то. Так, садимо ми перець. В стаканчиках у нас же є ґрунт. Полили ми його. Зараз кидаємо перець і зверху просто притрушуємо трошки ґрунтом. Отакий у нас процес. То ми садимо перець ігрок червоний, потім будемо жовтий ще садити.
Я сюди посаджу.
Добре. Перець посадимо, потім покажемо, він у нас буде в контейнерах, таких міні-тепличках, щоб ми його не поливали, там буде волога триматися. Ця процедура така трошки довга буде, все записувати не будемо.
Як вам процес садіння?
Цікавий трохи. Ой, щось на бік трохи впало.
Діна, якщо я візьму звідти, а ти туди ставиш ті, які ти посадила.
Тут наші суниці посіяні, перці біля батареї, теплі, в міні-парничках, щоб була волога, щоб швидше зійшли, будуть сходити. Вже коли зійдуть, то ми покажемо, що у нас там зійшло.